Доброго ранку. На годиннику сьома година. А у нас починається робочий день. Я на той бачок даю ось таку невеличку ложечку на дні фітоспоріну. Тут є два літри води в тому бачку. Так, ну що, йдемо далі. І треба накачати. Дуже зручно з таким носиком довгим. То у нас є помідори коктейльові, польські, Венус, чері. Тут так само. Я змочую насіннячка, які лишилися ось тут. Бачите? І воно не дає сім'ядольним листочкам розкритися. Я їх змочую легенько зверху. І воно розмочується, насіннячко. Підкачати. І сім'ядольні листочки розкриваються. Так, якщо їх не розкрити, якщо їх не розкрити, то помідорчик може пропасти. Так. У мене тут температура п'ятнадцять градусів круглорічно, цілодобово. Таким чином я стримую ріст помідорів. Ще лишився. Там взагалі нічого не зійшло. Пачка помідорів там було двадцять штук. Ні один не зійшов. До речі, я то брав дуже відомих таких людей, які займаються помідорами. Ні один помідор не зійшов. Так само і тут. Оце одна, один ящичок, це є один сорт з одної пачки. Тут зійшло більше, а тут чотири штучки, п'ять. Отак. Зараз я вам покажу, як сходить насіння. Моє власне, яке я збираю своїх помідорів. Ну що, йдемо далі. Ось так виглядають помідорчики. Вони недавно зійшли. Я їх тримаю на світлі, щоб вони не витягувалися. І температура тут так, п'ятнадцять градусів, ну так, до шістнадцяти деколи є. Якщо піднімається вище, я відкриваю вікно. Ну так, я їх трошки потримаю, бо я не встигаю. У мене ще тут на помідорах не вийшли треті листочки. Ось так, якщо дивитися, тут є один, два, а третій щойно заложується. Я ще пікувати його не буду. Ось тут же вийшов третій листочок. Ці я вже не підливаю, тільки ось ці, в яких ще де-не-де є сім'ядольні листочки не розкриті, вон там насіннячка. Якщо є час, тут вже бачу нема. Я приходжу сюди і сам знімаю насіннячка, так як вони не можуть самі дати раду. Ось тут є багато. Ось так видно. За півгодини, як я оприскав, ті насіннячка зверху, вони так е, розм'якшуються, їх дуже легко знімати, і рослина не пошкоджується. Туман їм дає. Так, тут у нас дрова були, дрова вже закінчилися, вже не палимо котел. Тут ще багато є. Ну, але коли вони є мокрі, коробочки насінневі, тоді рослинка може сама звільнитися від них, розкривши свої сім'ядольні листочки. Отак. Потім вони будуть виглядати ось так. Коробочок дуже мало залишилося. Мало що. Ось тут, бачу, ще один є. Незручно впала. А так звільняю я насіннячка з сім'ядольних листочків. Ну що, йдемо далі. Тут вже сонечко заглядає. Тут ще ні. Така є вже селера.
Сорт Діамант. Ми її садили в січні десь. Цього року насіння попалося добре. Зійшло весело. Так. Трошки освіжити треба їх. Це є перець. Так виглядає. Це є насіння з того перцю, яке ми робили відео, в магазині купляли. Тут є селера. Це є сорт Аполло. Хурма перестала сходити. Та, що в насіннях стоїть, на бойлері гріється. Чотири штучки зійшло і все. Там азиміна. Вже велика є. Тут є перець Туду. Це є сорт ратунда. Грубостінна. Румунський. Це лимончик. Він був щеплений в прошлому році. Італійський. Ну, отак проходив у нас ранок за кавою. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в новому відео.